Я вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні шосте серпня. Ми продовжуємо знімати наші ролики. Знімемо сьогодні всі гібридні форми, які на, на даний час вже спілі. Перед нами кустик Вишнівецького вальок. Він у нас виведений на арку. Ми його не вкриваємо. Кожен рік має дуже хороший урожай. Він вже в стадії созрівання. Дивіться, які грозді, дуже крупна ягода. Вже набрав мускат. І кожен рік він нас не підводить. Це ми біля кустику Шаповалова клубнічний. Кустику другий рік. Це сигнальне плодоношення. Ми, у нас він посаджений ще в рядах, ми теж його покажемо. Ну, там ми його вкривали на зиму. Цей кустик ми посадили, щоб його не вкривати в такому місці. Будемо перевіряти, як заявлене, морозостійкість його. Тоже вже в стадії созрівання, вже окрашується, сахарку ще мало. Вкусові качества у нього дуже інтересні. Це гібридна форма капелюшного Жизель. Кустику третій рік, вже друге плодоношення. Він теж вже теж в стадії созрівання. Сахарку ще маловато. В зрілому состоянии він має мускат. Ось таке навантаження. Такі має гроночки, крупненьку ягоду. І ось такий вигляд.
А це гібридна форма Ефект О М писанки Олега Михайловича. На даний час ця форма вже зовсім готова. От ми оділи мішочки, бо у нас птічки вже починають роби, роб, працювати вже по повній. Поэтому ми зняли тільки один мішочок показати. Ось такі, ось такі гронки, ось така крупна ягода красного кольору, гармонічного вкусу, плотна, хрустяща ягода. Ось далі дивіться, які грозді. Тут грозді десь по два кіло, може і більше. Це кустику третій рік, друге плодоношення. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича Кишмиш Алегра. Кустик уже взрослый. Дивіться, які гронки, який урожай. Ягода має, зараз я її розріжу, ось такий рудимент м'який. Тобто це третій клас безсемянності. Плотная хрустящая ягода з вираженим мускатом. Ось такі здорові грозді. Ягода десь грам шість. Дивіться, ця гроздь більше кілограма. Ось така красота. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича «Рекорд». Він заявлен як м'якосім'янник. Ось має такі грозді. Ягода десь тут вісім-десять грам. Зараз ми його розріжемо. Плотно хрустяща ягода з мускатом. Ось такий має на даний час.
А це рядишком ми проходимо знов біля кустика гібридної форми писанки Олега Михайловича десять тридцять один. Я просто хотіла вам показати, що ми вже третю неділю заливаємо виноградник раз, раз в неділю. І якраз був полив, потім три дня йшли дощі, і от він як висів, так і висить. Не потріщав, вже зовсім даже переспілий. І який мав вигляд, коли ми його знімали, перший ролик, так досі і висить в гарному стані. Це ми біля кустика гібридної форми писанки Олега Михайловича «Красавчик». На самом деле це красавчик. Кожен рік ми маємо гарний урожай. Ось дивіться, які грозді тут, наверное, гроздь кілограма три. Ось тут. Ось дивіться, отам він починається. І ось це, і от заканчується оце один кустик з такою нагрузкою. Така крупна ягода. В тому році ягоди були по вісімнадцять грам. Він іде з мускатом, плотно хрустяща ягода. І ще повністю не созрів, но вже от таку ягодку має. І ось такі бомбочки. Це кустик гібридної форми Олега Михайловича абрикосовий. Ось він, молоденький кустик, третій рік, друге плодоношення. Вот його, вот гроночка, вот. Це вже пішов слідуючий куст «Поле чудес». Ось дивіться, яка нагрузка «Поле чудес». Кожен рік має дуже гарний урожай. З, з моменту э, этой, ну, сигнальних гроздей він у нас був перегружений, це вже третій рік, і ну, це на нього не впливає. Кожен рік дуже гарний урожай, перегруз не впливає на нього.
А це абрикосовий, він починає окрашуватися. От такі дуже гарні грозді. Олег Михайлович його назвав із-за окраса ягоди. Тобто ягода має оранжевий колір і такий розовий бочок, як у абрикоса. Це моя улюблениця, гібридна форма писанки Олега Михайловича «Роза рання». Дивіться, який урожай, які грозді. Всегда радує своїм урожаєм, товарним видом. Така коммерческа гібридна форма. Вона дуже капризна, но можна к ней приспособиться, потому що вона стоїть того. Дивіться, які грозді. Ось така краса. Має гармонічну ягоду з хорошим послевкусием. Вона має жовту ягоду з розовим загаром. Но чим дольше висить, тим вона окрашується повністю в розовий цвет. А це гібридна форма Олега Михайловича Ямал. Він ранній, дивіться, які гроночки. Має мускат во вкусі. Це кустику третій рік, друге плодоношення. Має ранні сроки созрівання. І ось такий урожай на третій рік. Це гібридна форма Олега Михайловича «Подарок Нікополю». В цьому році дуже гарне опилення. Він має мускат. Дивіться, який урожай. Сплошна полоса гроздей. Він кожен рік дає дуже хороший урожай, но маленький мінус в ньому, що він буває горошить. В цьому році опилення дуже хороше, дуже здорові грозді. Ось дивіться, одна гроздь яка.
Дивіться. Має виражений мускат і дає кожен рік дуже хороший урожай. Це гібридна форма Олега Михайловича Бананас. Тоже має дуже гарний урожай. Ранні сроки созрівання. Дивіться, які грозді, яка крупна ягода. І дуже гарні вкусові качества. Ось нагрузка. Дивіться, які грозді. Тут гроздь, наверное, кілограма три. Ось таку крупну ягоду. Вже чувствується його гарний вкус. Сахарку ще маловато. Ну, вже в стадії созрівання. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича Мідовий. Він уже на даний час вже готовий. Має медовий привкус і мускат. Має ось, ось такий урожай. Це кустик у четвертий рік. Ось такі грозді. Ягода здесь грам дванадцять. Ось так вона має в розрізі. Плотну хрустящу ягоду з медовим привкусом і мускат. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича Ефект О М. Це другий кустик. Один ми вже зняли, це у нас другий. Ось такі гронки теж дуже великі. Тут по півтора кілограма ягода. Гармонічний вкус, плотно хрустяща. І вже оці грозді, що повністю мають окрас, вони вже готові. Несколько гроздей чомусь відстають.
Це його урожай, такі грозді. Це вже птічка у нас поробила. І ось теж його гронка. Має красний колір ягода і вже готова. Гарний сахар, сладка, хрустяща ягода. А це два кустика уже давно нашумевшого цимуса. Як обично, дуже гарний урожай і вже виборочно готовий. Це писанки Олега Михайловича, гібридна форма Геннадій. Кожен рік теж має дуже гарний урожай. Ось такі грозді. Крупна ягода. Хтось у мене питав по поводу треску. От дивіться, ягода після того, як ми вже третю неділю, кожен, кожну неділю поливаємо виноградник, плюс пройшли три дня дощі. Дивіться, ні одної треснутої ягоди. Ягода вся зовсім ціла. Вже має гарний окрас. Ну, сахарку ще треба почекати. Це гібридна форма Олега Михайловича двадцять шістнадцять «Акцент». Це кустику другий рік. Він дав тільки перше плодоношення, сигнальні гронки. Він на даний час вже готовий. Має ось таку ягоду, сочна, хрустяща і во вкусі мускат. Ось такого окрасу. Ягодка крупненька, дивіться, якого розміру ягода. І дуже красивий колір, такий темно-малинового кольору. Це гібридна форма кріулі Вілюр. Кустику третій рік, друге плодоношення. На даний час він вже готовий. Ось такі маємо гроночки. Ось такої розміром ягода.
Ягода гармоничного вкусу, плотная, хрустящая. Вот такої м'якоті. Вот у нас, дивіться, які грозді. Це друге плодоношення. Кустику третій рік. А далі у нас гібридна форма Зорінька. Це кустик другий рік. Це сигнальне плодоношення. Ну, дивіться вже, які грозді, яка ягодка. Ось. Дуже нас впечатляє. Дивіться, він вже зовсім готовий. От на другий рік у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять гроночок. Ось поменше. Зараз ми його подивимось, який він. Ой, прямо така хрустяща ягода, аж прямо чуть було, як розрізаю. На вкус гармонічно, з хорошим сахаром. Вже зовсім готовий. Ми біля двох кущиків гібридної форми писанки Олега Михайловича Полонез п'ятдесят. В цьому році, якби було таке опилення кожен рік, то я вважаю, що ця форма дуже гарного качества. Він довго висить, созріває він як ранній і сохраняється аж до самого жовтня. Дивіться, які огромні здорові грозді. Ягода дуже крупна. Який гарний урожай. Ну, к большому сожалению, він буває горошит, і з опиленням дуже велика проблема.
Це гібридна форма Балабанова Бешевський. Кущику другий рік. Це сигнальне плодоношення. Ось маємо такі гроночки з дуже крупною ягодою. Він вже готовий. Має гармонічну ягоду. Дуже крупна. От такого розміру. Плотна хрустяща ягода гармонічного вкусу. А це другий кущик гібридної форми писанки Олега Михайловича «Красавчик». Ось ми маємо дуже гарний урожай. Дивіться, які здорові грозді. Він вже, він майже вже готовий. Ось така крупна ягода. От, дивіться, яка ягода. Які здорові грозді. Зараз ми... Плотна, хрустяща, сочна ягода, м'ясиста. І має гарний мускат. А це наша красуня, гібридна форма Олега Михайловича «Динька». Дивіться, який на кущу, він, на кущу е, нагрузка. Які здорові грозді. Із-за такої нагрузки запізнюється срок созрівання. Ну, вже починає окрашуватися. Грозді тут більше двох кілограм. Зараз ми подивимось ягодку в розрізі. Ось таку має м'якоть. Має дуже гарний мускат. І ось таку нагрузку. Дивіться, які грозді, який красивий колір.
Ягода крупненька. Оце такий кущик з таким навантаженням. Зараз ми біля кущика гібридної форми Надія Рання Голуба. Це одна із самих ранніх форм на нашій ділянці. Він созріває один із самих первих, має гармонічний вкус. І ось таку нагрузку на всьому кущу. А це кущик гібридної форми Гусєва, Дубовской розовий. Ось маємо такі грони з дуже великою ягодою, гармонічного вкуса. Після дощів і полива ягода не тріщить. Дуже гарно він у нас поводиться і має, дивіться, яку дуже крупну ягоду. Це в нас гібридна форма Калугіна, перцовий красний. Це у нас сигналки. Маємо ось такі грони з дуже інтересною ягодою. Ось така ягода такої форми, гармонічного смаку. Ось така краса. А це кущик гібридної форми Сенатор Бурдака. Кожен рік ми маємо гарний врожай. Дивіться, яка ягода. Дуже крупна ягода. Дуже здорові грозді. Дивіться, які бомби прям висять. Ось така ягода. Плотна, хрустяща, гармонічний смак. Навантаження кущика.
Це кущик гібридної форми Веліс. Ось таку нагрузочку ми маємо. Ось такі грозді. Він вже теж почти готов, вже має гарний окрас. І це на даний момент остання форма, яку ми сьогодні вам показали.